Дуже важлива сьогодні новина. Сьогодні помер колаборант Стремоусов. Так ось хотів розказати вам, шановні українці, хто являється вбивцею цього колаборанта із міста Херсону. Так ось, Стремоусов в цілому за декілька місяців до цього призивав вбити міністра оборони Росії Шойгу. Призивав його розстріляти, цього фанерного маршала і міністра, як каже Стрілков. Так ось, не українці ліквідували Стремоусова в цілому в автокатастрофі. Це була катастрофа, яку зробив Ф С Б за допомогою міністра оборони Шойгу. Це робили і ФСБшники, ГРУ щодо ліквідації так званого колаборанта, який при звільненні Херсону міг розказати все, що потрібно для українського слідства. Тому його ліквідували в цілому люди, наближені до Шойгу. Росія замітає сліди. Вона прибирає свідків злочинів своїх. Тому, якщо ви колаборанти і перейшли на бік Росії, знайте, ви будете також вбиті Російською Федерацією, Федеральною службою безпеки Росії, Міністерством оборони Росії та кадировцями. Так саме, так і ніяк інакше. Тому підписуйся на цей YouTube канал, поширюй це відео в тренди YouTube. Тут кажуть правду. Для підтримки каналу реквізити в описі до відео. Слава Україні! Про ворога кажуть або погано, або ніяк. Я так скажу. Вбивство Стремоусова, я не буду злорадствувати в цілому, як багато хто. Але скажу свою виважену позицію. Не скажу там земля йому бетоном, хоча маю право на це сказати. Я скажу так, що він сам став жертвою своїх діянь і своїх висловів.
Він же сказав про міністра оборони Російської Федерації. Не потрібно було так говорити і казати. Промовчав би, нічого би з ним не сталося. А можливо, і сталося. Хто знає, що захоче зробити з колаборантами Ф С Б Р Ф. Слава Україні! Підписуйся, буде цікаво.